Привіт! Це гарнітура Bloody GR270. І вона обіцяє вразити вас своїм звуком, комфортом та автономністю. Та вона має два типи бездротових підключень і одне дротове. На даний момент це сама бюджетна модель серед решти подібних бездротових гарнітур від Bloody. Тож давайте подивимось, чи відповідає вона очікуванням. В комплекті з гарнітурою є приймач на 2,4 ГГц з роз'ємом USB-C, подовжувач для приймача з роз'ємом USB-A, чотирьохпіновий кабель для підключення гарнітури в 3,5 міні-джек, зарядний кабель та короткий посібник з гарантійним талоном. Приймач доволі зручний, він класно підійде для вашого смартфона, компактної ігрової консолі чи ноутбука. В моєму випадку особливо для ноутбука, тому що при тривалих транспортуваннях не потрібно виймати передавач. Він не буде заважати. Але через таку форму корпусу адаптера він може перекривати сусідній USB-C роз'єм. Також буде незручно використовувати просто адаптер з ПК. Навряд біля роз'єму USB-C є достатньо місця, тому і в комплекті є подовжувач з USB-A на USB-C. Підключення через передавач не має затримок. Тобто можна сміло грати в шутери та використовувати його під час відеомонтажу, бо там затримки неприпустимі. Сигнал ловить якісно та нормально і прошиває навіть декілька стін. Друге бездротове підключення через Bluetooth версії 5.2. В такому випадку є затримка та відстань підключення буде меншою. Тому, якщо ви мобільний геймер, то варто використовувати передавач. В такому випадку затримок не буде. А якщо вам хочеться просто послухати музику чи подивитись ютубчик, то безпроблемно можна використовувати Bluetooth. Якщо ви слухаєте музику, вам все одно на затримку, а якщо ви дивитесь YouTube, то сам YouTube компенсує затримку і у вас буде все нормально. Наступне підключення дротове. В гарнітуру USB-C, а в ноутбук чи ПК 3,5 міні-джек. І в цьому підключенні підсвітка і навігація на гарнітурі працювати не буде. По підключенню все просто, тому давайте розглянемо дизайн. Він тут максимально стриманий. Майже вся гарнітура матова, окрім глянцевих вставок на місці, де гарнітура регулюється по розміру. Ці вставки стилізовані під метал, але це пластик. Чаші та наголів'я чорні і матові. Гарнітура не маленька, тому, скоріш за все, для дітей вона не підійде. Я їх використовую на першому положенні, а їх тут 7. Гарнітура розсувається по 2 см з кожного боку. Тому якщо у вас дуже розумна голова, то має все підійти. На чашах бачимо металеву сітку, яка окантовує частину з логотипом, а логотип та коло навколо нього має підсвітку, яка переливається. Її налаштовувати ніяк не можна, тільки можна вимкнути. Амбушури виконані не з шкіри, а з тканини. Наголів'я так само з тканини. Ця тканина зручна, простір навколо вух буде провітрюватись і не так буде пітніти, як зі шкірою. Але і герметизація звуку з тканиною гірша. Наголів'я та амбушури м'які та комфортні, тому ви не будете одразу стомлюватись під час тривалих ігрових сесій. На лівій чаші є навігація, Дві кнопки, коліщатко гучності, індикатор та роз'єм USB-C. Ну, з USB-C роз'ємом все зрозуміло. А далі кнопка живлення. Затиснувши на 2 секунди, увімкнемо гарнітуру. А щоб вимкнути, то треба затиснути на 5 секунд. Одне коротке натискання поставить на паузу або відтворить трек. Також при дзвінку одне натиснення прийме вхідний дзвінок або його завершить. Тобто можна ще й дзвонити через цю гарнітуру. Подвійне натискання буде перемикати гарнітуру між радіосигналом та Bluetooth. Кнопка мікрофона одним натисканням вимкне або увімкне мікрофон. Подвійним натисканням увімкне або вимкне режим 7.1 звучання гарнітури. Я його тестував, в деяких моментах подобається, в деяких не подобається. Наприклад, в Counter-Strike я грав без нього, і я все прекрасно чув. Ну і коліщатка гучності. Тут просто крутимо в одну або в іншу сторону, і відповідно або зменшуємо, або збільшуємо гучність. Індикатор буде сигналізувати при сполученні, зарядці та розрядженому акумуляторі. Усі ці позначки можете побачити у короткому посібнику. А я для зручності підключав гарнітуру по Bluetooth до смартфона чи ноутбука і там дивився рівень заряду. Тільки так його можна адекватно побачити. Щодо звуку, то тут динаміки з діаметром 50 мм. І є залежність в звуці від типу підключення. Тобто через кабель буде самий якісний звук, а через приймач і Bluetooth звук буде дещо відрізнятись. То приходиться налаштовувати еквалайзер по-різному, щоб вирівняти звучання. Для ігор вам буде достатньо якості від приймача, тому що якщо підключити через нього, то зрізаються трішечки нижні частоти. В принципі, для шутерів це навпаки добре, тому що ви будете краще чути ворожу ходьбу. Я не хочу сказати, що через передавач чи Bluetooth якість гірша. Ні. Просто звучання дещо інше. Відчувається, що якщо навалити басами через передавач, то буде перегруз, але це тільки на максимальній гучності. І повірте, це дуже гучно. Ось, я увімкнув, і вони навіть у кімнаті мене можуть перекрикувати. І навіть якщо я поставлю сюди руку, то відчувається вібрація від басів. Тобто з цим все тут чудово. Але ви на такій гучності використовувати їх не будете, тому що це буде шкідливо для ваших вух. Але все одно, якщо ви використовуєте кабель, то перегрузу відчуватись не будете, тому що зараз я використовую еквалайзер з трішечки заниженим рівнем низьких частот. Якось так. Акумулятора по заявкам вистачає на 20 годин з увімкненою підсвіткою та на 40 годин з вимкнутою. Ну, це немало все-таки. Не потрібно буде завжди дозаряджати гарнітуру. Єдиний мінус – це те, що гарнітурою неможливо буде користуватись під час зарядки. Але за 15 хвилин зарядки вона зарядиться на 3 години роботи. Мікрофон гнучкий та фіксується в зручному положенні. Від чаші його можна легко від'єднати, якщо ви ним не користуєтесь. Та ось тест запису звука мікрофона.
Ось так записує звук даний мікрофон. Я зараз знаходжусь в максимально шумному приміщенні. Тут працює кондиціонер, посудомийна машина та за стіночкою працює пральна машина. І я це все записую в бездротовому режимі. Ось адаптер зараз в ноутбуці. Ось тут. Тому ось так вас буде чути через цю гарнітуру. І я скажу вам так, що це зараз звук без обробки, без якогось гейна, без нічого. Це просто чистий звук, який був записаний.
У підсумку Bloody GR270 достойна гарнітура для геймінгу. Вона добре звучить при адекватних налаштуваннях. Вона комфортна, автономна та її можна назвати сміло універсальною, тому що вона має три типи підключень. Хочете смартфон? Без проблем. Ноутбук? Також без проблем. ПК? Взагалі не питання. Якось так. Підключайте як хочете. Ставте вподобайку, якщо вам даний огляд сподобався, та підписуйтесь, щоб не пропустити наступний цікавий огляд. Маєте запитання? В коментарі. На все відповім без проблем. І побачимось у наступному відео.